Вітаю вас на телеканалі Ер Те Бе, передача «Громадська приймальня». Гість сьогоднішньої нашої програми Олена Качан, головний терапевт обласного управління охорони здоров'я облдержадміністрації, також Олена Вікторівна, завідувачка Центру складних порушень серцевого ритму обласної клінічної лікарні. Я вітаю вас, пані Олено, в нашій студії.
Дякую. Добрий вечір.
Я нагадаю нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тому якщо у вас будуть певні запитання, будь ласка, телефонуйте двадцять три нуль нуль шістнадцять, я повторюю, двадцять три нуль нуль шістнадцять. А будемо говорити ми сьогодні про серцеві хвороби, які, власне, вражають серце та серцево-судинну систему. Олена Вікторівна, у мене буде до вас таке перше запитання. То що ж таке серцево-судинні захворювання? Я так розумію, що це дуже широкий спектр.
Да, на жаль, серцево-судинне захворювання сьогодні це є біч двадцять першого віку, не тільки в межах України, а сьогодні тим приймається весь світ. Тому що сьогодні кожен третій, кожен четвертий житель населення нашої навіть країни, на жаль, має проблеми по серцево-судинним захворюванням. Що входить в серцево-судинне захворювання? Ну, сьогодні вже наше населення обізнане і знає таке слово, як ішемічна хвороба серця, знає, що сюди відноситься гострий інфаркт міокарда, артеріальна гіпертензія, аортосклероз, складні порушення ритму, це є миготлива аритмія, тобто фібриляція передсердь, екстрасистолічна аритмія, яка обумовлена уже в поруш-, в смислі, обумовлена ішемічними хворобами серця. Ну, сьогодні це є розповсюджене захворювання, хоч воно і серцева судина, це інсульти, будемо казати, яке сьогодні займає одне з перших місць в нашій області. Сьогодні це, якщо ми рахуємо, що інфаркт, ну, будемо так казати, це є один до трьох. Один інфаркт, три інсульта. Будемо, ну, я вже такі цифри кажу, я не буду там зараз апелювати цифрами, скільки це на сто тисяч, на десять тисяч, тому що сьогодні в ефірі ми для населення виступаємо. На жаль, це дуже розповсюджена хвороба. хвороба.
Це по області, так я розумію?
Я про область, да, кажу, да.
Ну, виникнення і, власне, перебіг хвороб серця, звичайно, він пов'язаний з наявністю чинників ризику, так? І одним із цих чинників є підвищення артеріального тиску. Наскільки небезпечне підвищення артеріального тиску?
Ну, на сьогоднішній день в нашій області, будемо так казати, це є приблизно двісті шістдесят тисяч людей, населення, які мають підтверджений артеріальний тиск. Тобто ясно, що ще є люди, які не звернулись до лікаря, які у нас ще не зафіксовані, ми їх не маємо по статистиці. Але так казати, це кожен четвертий житель нашої області має підвищений тиск. Будемо так рахувати, це двадцять п'ять відсотків приблизно людей з підвищеним артеріальним тиском. Сам підвищений тиск, чим він на сьогодні має загрозливий перебіг, це тим ускладнення. Ускладнення – це інфаркти міокарда, інсульти. Тобто ми сьогодні, на жаль, спостерігаємо людей працездатного віку, які сьогодні не можуть працювати. Вони сьогодні, будемо казати, є інваліди, інвалідизуюча патологія, коли порушена мова, порушена ходьба, людина вже не може приступити до тої праці, де він був на сьогодні. Тому сьогодні медики піднімають питання для нашого населення, це профілактична медицина, яку ми сьогодні, ну, на жаль, мало спостерігаємо. Якщо за кордоном, де ми чуємо, читаємо літературу, їздимо, сьогодні вже питання стоїть профілактичної медицини і реабілітаційної медицини. Ми, на жаль, чаще вже маємо людей з захворюванням, постфактум.
Тобто постфактум.
Ну, у нас не прийде людина спитати, ну, допустим, по генетично там мама хворіла чи тато хворів, тобто є генетична спадковість. Але до нас вже приходять люди, які вже мають високий, високий артеріальний тиск і мають вже ускладнення.
А от на вашу думку, як змусити людей все-таки дбайливо ставитись до свого здоров'я?
Ну,
Можливо, це в менталітеті нашому, можливо, в нашому житті, способу життя. Як?
ну, наш, ну, сьогодні, казалось би, вже наш, наші люди вже бачать, вже їздили десь, вже бачили, що сьогодні всюди це тільки є здоровий спосіб життя. Це врахування калорій, що ми їмо, як ми встаємо, чи ми робимо фізичне навантаження, чи ми займаємося зарядкою, чи ми ходимо в басейни, чи ми більше пішки ходимо, не їздимо на машинах чи на е, транспорті. Е, чи ми можемо приймати якісь профілактичні там ліки або звертатися до лікарів. Ну, ми, ну, лікарі сьогодні, може, і не доробляють, може, доробляють. Но сьогодні я рахую, що ми і статті пишемо, і по телебаченню виступаємо. Ну, сьогодні, мені кажеться, стільки вже є мас-медіа про здоровий спосіб життя, що вже людина, вона сам собі, я кажу, сама собі вже має зробити висновок на те, як йому себе вести в, в даній ситуації.
Ну, от дійсно, що більшість, власне, оцих хвороб, вони спричинені, як ви сказали, неправильним способом життя, тим самим харчуванням, можливо, десь психоемоційним навантаженням, так? А якщо, на вашу думку, людина відмовиться від цих шкідливих звичок, вона дає собі шанс бути здоровою?
Дає шанс, дає шанс.
Ну, будемо так казати, якщо людина сьогодні має зайву вагу, ну, на жаль, є така, да, справа, він може сьогодні, пусть це не буде якась там дієта, нерозумна дієта, будемо так казати, що там голода чи все. Сьогодні є, не, може немає у людини якихось коштів там купляти якийсь квіток, ходити там в тренажерний зал, в той же басейн.
Так, бо це нині дорого.
Ну, будемо казати, да, не кожен собі може дозволити, може і старша людина буде якісь мати стіснення, йти там, де більше може молоді.
Так, дозволити.
Я розумію, сьогодні відкрити балкон і займатися вдома у себе, це всі, всі можливо. Людина може собі, ну, чого там казати, сьогодні ж люди навіть не ходять, вони тільки їздять. А якщо сьогодні пройти лишніх пару кілометрів, з'їсти менше е, жирної їжі, е, там, паливо, алкоголь, я рахую, що сьогодні людина може вже, є вибір, є вибір сьогодні, є вибір.
Е, Ну, ми так трішки почали не з симптомів, так, а з профілактики, але все ж таки повернемося. Як визначають, як діагностують, коли людина є гіпертоніком?
Ну, це є скарги, може бути на головну біль, головокружіння, відчуття людина от ніби ніч спала, встала, є якась головна біль, є якась розбитість, є якась слабість. І при вимірюванні тиску сьогодні люди вже купляють самі собі апарати для вимірювання тиску. Якщо ми бачимо, що є тиск більше сто сорок і дев'яносто, то це вже є якась схильність до артеріальної гіпертензії. Да, ми не можемо так остаточно сказати, що це вже гіпертонічна хвороба, але вже є симптоми. Нудота. Ну, і я рахую, що людина має вже звернутися до дільничного терапевта або до сімейного терапевта, щоб обстежити, чи немає якоїсь вже патології, чи, то, чи ця людина може вже, чи їй вже треба приймати ліки, або ще можна, як кажуть, первинна профілактика, змінити спосіб життя, модифікація, як сьогодні кажуть, життя.
Угу. А, до речі, яка нижня межа підвищеного артеріального тиску?
Ну, сьогодні рахується сто сорок і дев'яносто – це тиск, на який ми вже звертаємо увагу. Або ми вже, якщо людина має фактори ризику, тобто зайва вага, стреси, паління, вживання алкоголя, людину вже ми тоді дивимося, чи ми їм призначаємо лікування таблетоване, або ми ще людині рекомендуємо переходити, ну, тобто вести, ну, здоровий спосіб життя, змінити свій спосіб життя.
Угу. Скільком, якщо є така статистика, скільком за рік ви ставите, от, власне, такий діагноз?
Ну, будемо казати, що десь так двадцять п'ять відсотків має бути, да, да, розповсюдженість артеріальної гіпертензії.
Так і є. Кожен четвертий житель нашої області.
Кожен четвертий житель, да.
Люди якого віку найчастіше скаржаться і найчастіше звертаються вже з першими, скажімо, симптомами?
Ну, зрозуміло, ну, будемо так казати, на сьогоднішній день, на жаль, помолоділи хвороби серцево-судинної системи, як і артеріальна гіпертензія, як і інфаркт міокарда, як інсульти.
Наскільки помолоділа?
Ну, На жаль, ми сьогодні, ну, я маю за останні роки маємо випадки артеріальної гіпертензії з вісімнадцяти років. Тобто от хлопці, ну, будемо так казати, дівчата до нас звертаються, коли вже замуж вийшли, вагітність.
В основному хлопці, так?
Ну, тобто, да, тоді ми щось знаходимо. А хлопці – це допризивники.
Олен... Ясно. Олена Вікторівна, у нас є телефонний дзвінок.
Угу.
Доброго вечора, ми слухаємо вас.
Алло, добрий вечір. У мене два запитання.
Доброго вечора.
<clears throat> Скажіть, будь ласка, чи є якісь обмеження в часі на вживання препарату «Індопрес»? Ну, от можна його, наприклад, я його п'ю вже вісім років. Це перше питання. І друге запитання. Чи дотримуєтесь ви самі здорового способу життя?
Е, ви почули, так?
Друге почула, перше погано почула.
А перше повторіть, будь ласка, бо було погано вас дуже чути.
Чи є, чи є якісь обмеження в часі на вживання препарату «Індопрес»?
Індопресу я.
Ага, зрозуміло. Угу.
От я його п'ю вже більше там вісьми років.
Дякуємо вам.
Угу.
Дякуємо.
Дякую за запитання. Препарат індопрес – це гіпотіазидоподобний препарат, ну, будемо казати, він має якусь трошечки дію сечогінової, антигіпертензивної дії, але він для довготривалого прийому. Якщо, ну, от хто нам позвонив, вісім років, ну, будемо так казати, якщо ефект, є ефект і людина підтримується тиск, то можна приймати.
Ну, вже кажуть, вісім років приймають, так?
Змінити можна на щось, але якщо є ефект, то немає, немає.
Звикання організму, власне, до цього препарату, як і до інших.
Ну, як такого немає.
А варто змінювати чи не варто змінювати?
Ну, я чого кажу, розумієте, якщо людині даний хтось, ну, хтось із лікарів підібрав даний препарат, людина на індопресі є, їй вистачає монотерапії, може ще щось друге приймає дана жіночка, то приймати можна.
Тобто, якщо є ефект, можна приймати далі.
Да, якщо є ефект, можна приймати. Ну і там питають, чи я <laughs> дотримую здоровий спосіб життя.
Ага, так.
<laughs> Ну, будемо казати, ну, на жаль, не все так би, не можу я про себе сказати, що я ідеал, на жаль. Ну, якісь елементи того є. Періодично басейн, якась ходьба, ну, на жаль. Хоча не хочу казати, як і всім кажу місцям, всім нашим <laughs> жителям Рівного кажу і Рівненщині, що не маємо ми права казати, що є брак часу.
Всі ми грішимо, так? Цьому?
Це тільки відголоска. Завжди можна знайти час для себе.
Олена Вікторівна, у нас ще є один дзвіночок. Доброго вечора, ми слухаємо вас. Просимо.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, А яка різниця між індопрес, лазопрес і всіми тими пресами, котрі є?
Я зрозуміла. Дякую за запитання.
Дякуємо.
Ну, я, може, не всі, я, я зрозуміла, що то все є фармацевтична назва, будемо казати, сама по собі брендова препарата, це є індопамід. А вже от ці преси, як ви кажете, це назви згідно фірм, як вони легалізують свій препарат. Сьогодні, ну, на жаль чи не на жаль, є, допустим, препарати, тот же, допустим, енап, еналаприл, да, еналаприл, це є фармацевтична, фармацевтична назва. Но сьогодні на еналаприл, будемо казати, то, що є формула, основа, є десь більше, наверное, сорока, навіть п'ятдесяти назв. Тобто сьогодні дуже багато фірм на теренах України, і вони переплітаються. Тобто сьогодні той же індопрес, індопамід, ще там якоїсь назви. Це все основа індопамід. Якщо я зрозуміла питання правильно.
Тобто склад однаковий, лише назва.
Склад однаковий, а назва, торгова назва фірми.
Торгова назва фірми. Зрозуміло. Ми з вами вели мову про те, що за останні декілька років так дуже помолодшило, помолодшило люди, так, які скаржаться на підвищення артеріального тиску.
Угу. Помол... Ну, помолодшили, будемо казати, сьогодні навіть є такі, ну, на жаль, інфарктноподібні ситуації у молодих людей вісімнадцяти-двадцяти років. На жаль, це зв'язано з прийомом, буває, наркотичних речовин, буває з прийомом, от є такі напої, типу енергетичні напої, да, не знаю там їх всіх назв.
Енергетичні.
Вот, з тим всім плюс паління, і такі молоді люди, і от я володію ситуацією, поступали в міську лікарню. Будемо казати, це не є основа інфаркту міокарда, ми, ми розуміємо, що це бляшка, що це вже аортосклероз. Це судини чисті, а враховуючи от дану ситуацію тих молодих людей, часто маємо такі проблеми.
Олена Вікторівна, у нас ще є дзвіночок.
Угу.
Доброго вечора, слухаємо вас. Зірвався наш глядач, ми тоді продовжимо з вами розмову.
Угу.
Можливо, до нас все-таки хтось та й дотелефонується.
Угу. Угу.
Гіпертонію взагалі можна вилікувати чи ні? В залежності від стадії.
На жаль, на жаль, артеріальна гіпертензія, наша гіпертонічна хвороба, будемо так казати, вона не вилікована. Ну, ще весь світ шукає всі, як кажуть, рычаги впливу на це, але основа артеріальної гіпертензії – це дійсно правильно підібрана терапія, і тут лікування не є ем, курсами, ну, як от наші хворі кажуть. От, да.
Олена Вікторівна, я перепрошую, бо в нас є ще дзвінок.
Угу. Ну, будь ласка.
Я боюсь, що глядач знову не дослухається.
Добре. Угу.
Доброго вечора, слухаємо вас. Доброго вечора, ви в ефірі.
Добрий вечір.
Просимо.
Скажіть, будь ласка, а куди пропав Геприл А?
Ви почули?
Пропав, щось пропало.
Повторіть, будь ласка, запитання. Ребрил А, наскільки я зрозуміла.
В аптеках зник Гіприл А.
А, я зрозуміла, гіпріла.
Дякуємо вам, дякуємо.
Ну, я вибачаюсь, може, я так не часто по аптекам хожу, що він пропав. Ну, наскільки я володію ситуацією, гіприл, а, ну, шановний <laughs> дозвонювач, буває так, що фірми по, ну, по їхнім причинам, що не завжди проходить ліцензування якогось препарату. І от воно у нас інколи уходить. Сьогодні, ну, можу, можу назвати декілька препаратів, які шукають дійсно наші хворі, і ми б були зацікавлені. Ну, це не ми винуваті. Це, значить, у той фірми десь вчасно не було реєстрації цього препарату. Ну, на жаль, я не можу сьогодні відповісти вам відверто, чи гіприл А пропав, чи просто його нема в аптеках. Можемо вияснити, будь ласка, можете мені зателефонувати двадцять вісім дев'ятнадцять нуль дев'ять на роботу, і я виясню з фармації і вам дам відповідь.
Олена Вікторівна, ще є дзвінок. Доброго вечора.
Алло.
Слухаємо вас.
Алло.
Слухаємо вас, просимо.
Добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Не чую.
Доброго вечора, просимо.
Алло.
Просимо, говоріть.
Ага. У мене запитання до лікаря. Скажіть, будь ласка, чи має якесь відношення полінейропатія, чи напряму зв'язано з сердечними захворюваннями? Бо в мене такий діагноз, і мені дуже тяжко, коли приступи оце починаються в ногах. Дякую за відповідь.
Дякуємо вам.
Тобто, я зрозуміла, полінейропатія.
Полінейропатія.
Ну, я взагалі-то то більше, я так розумію, це є, ну, захворювання судинного характеру. Більшість тим захворюванням займаються невропатологи. Ну, я не виключаю, що може бути це, це захворювання, ну, як сказати, не відірване від якоїсь, може, ішемічної хвороби аортокардіосклерозу. Але полінейропатія це може бути і при цукровому діабеті, може ви його маєте, може ні. Тому, ну, будемо казати, захворювання, яке підлягає лікуванню.
Полінейропатія взагалі підлягає лікуванню, так ви кажете?
Ну, підлягає лікуванню, да.
Як,
Но більше полінейропатія це може бути як синдром, може бути якийсь, да, як наслідок якоїсь хвороби.
тобто як наслідок хвороби?
Може, дійсно, це може бути, я ж кажу, може бути наслідок ішемічної хвороби, яка ще може бути супутній або основний цукровий діабет, або е, інше захворювання. Ну, в такому ракурсі.
Ми маємо ще один дзвінок.
Угу.
Бачите, дійсно, серцево-судинні захворювання дуже поширена, поширені хвороби. Доброго вечора, просимо вас, задавайте запитання.
Алло, просимо вас. Слухаємо вас.
Алло.
Слухаємо вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Е, Скажіть, будь ласка, чи має право людина, яка перенесла поширений обширний інфаркт, на інвалідність?
Дякуємо вам.
Дякую за запитання.
Зможете відповісти, так?
Має право людина, яка принесла обширний, там, ну, я, ну так, ви, хто сказав, дозвонювач, що обширний інфаркт буває з якимись ускладненнями. Може, ви вам проводили коронарографію, може, у вас імплантовані стенти, може, аортокоронарне шунтування, чи ви працездатного віку, але це має ваш лікар вирішувати, наскільки ви зараз маєте які проблеми. Але я не займаюся там до кінця соціаль... питаннями по інвалідності, але людина, перенесши інфаркт, має право на інвалідність.
Тобто цю проблему має вирішити, як ви сказали, зі своїм лікарем.
Ну, цю проблему має вирішити лікар, до кого звертається даний пацієнт. Наскільки сьогодні є сам перенесений інфаркт, чим він неприєм, ну, неприємний? То, що він має, може людина зберігатися стенокардія, тобто ця грудна жаба, яка дає болі, задишка, набряки ніжних кінцівок. Ну, на жаль, треба теж, опять-таки, треба дивитися, звертатись до лікарів, може, треба провести до обстеження, як то ми кажемо, коронарографію, щоб не чекати якихось інших ускладнень і повтору. А так, право має людина.
Угу. Зрозуміло, дякую вам, Олена Вікторівна.
Угу.
Я на початку нашої програми сказала, що ви ще є завідувач Центру складних порушень серцевого ритму обласної клінічної лікарні. Хотілося б, щоб ви розказали, ну, можливо, коротко глядачам, що ж це за центр, які його основні напрямки власної функції, чим займається цей центр?
Постараюсь коротко. Дякую. Ну, наш центр вже працює понад п'ятнадцять років.
Олена Вікторівна, дуже перепрошую, але у нас є ще одне запитання.
Да. Нема питань.
Доброго вечора, слухаємо вас.
Алло?
Слухаємо вас.
Алло? Алло?
Слухаємо вас, задавайте, будь ласка, запитання.
Да-да, я слухаю. Алло?
Ми вас слух...
Я слухаю.
Ми вас слухаємо, задавайте ваше запитання, просимо вас.
Е, скажіть, будь ласка, е, бісопролол я приймаю уже декілька років.
Метапролол.
І аспікард принимаю уже, наверное, семь коробочек по сто штук. И в эпикризе написано, чтоб я эти препараты принимала постійно. То мне семьдесят четыре года. Сколько лет я буду принимать до смерти?
Дякую за запитання.
Дякуємо вам.
Ну, сімдесят чотири роки – це ще такий достойний вік, і дай Бог вам здоров'я. Мені важко констатувати там на предмет метопрололу, чи дійсно вам треба метопролол, чи буде змінюватися назва, може на якийсь інший бета-блокатор, конкор, там, бісопролол. Бо, ну, діагнози я не знаю, так розумію, що, мабуть, якась ішемічна хвороба серця, стенокардія, аспікард вам дається, є аспірин. Ну, на жаль, будемо так казати, люди, які мають підвищений тиск, мають ішемічну хворобу серця, перенесені інфаркти, лікування не є курсове, а лікування є постійне. А буде це метопролол чи зміна якогось іншого ліку, ну, небіволол. Ну, зараз так кажу, як є, бо я просто не бачу перед собою епікриза і пацієнта. Тому є у нас, да, є, так пишуть наші лікарі, це не є якесь порушення етики, що ліки там, що прийом постійно, є таке, але я рахую, значить, ви маєте якісь проблеми, раз вам лікар так призначив. Ну, може бути зміна, я маю надію, що ви будете періодично приходити на прийом до своїх лікарів, і вони будуть дивитися по вашому стану, наскільки треба, чи та доза, чи менша доза, чи більша доза, чи саме метопролол, чи ще якийсь інший препарат.
У нас є ще один дозвонювач. Просимо вас. Доброго вечора. Доброго вечора, слухаємо вас.
Е, добрий вечір.
Доброго вечора.
Е, я хотіла е, таке запитання задати. Е, е, сказали, що буде з першого вересня вже зменшені ціни на антигіпертензивні препарати. Поки що ніде нічого немає в аптеках. То правда чи то неправда, і на які препарати будуть знижені ціни, знаєте, ні? Дякую за відповідь.
Дякую.
Дякую за запитання. Да, дійсно, я постараюсь кратко. Да, з, з травня місяця цього року є наказ Міністерства про референтні ціни, так називаємо. Є перечень препаратів, тобто цей наказ діє і на теренах Рівненщини, на всіх теренах всіх областей України. Є перечень препаратів по наказу, будемо казати, там п'ять молекул, так вони називаються, це антагоністи кальцію типу корінфара, це бета-блокатори, інгібітори А П Ф і там небілет. Але є, да, дійсно є аналоги препаратів. Но на сьогоднішній день наша медицина, как би всі наші лікарі області, ну, в основной, в, ну, в основному виписка рецептів іде, іде на дану групу препаратів. Але на сьогодні ще, що стосується аптек, є зниження цін, є, ну, така невелика, невелике зниження цін на вироби, на препарати вітчизняного виробництва, антигіпертензивні.
По тому, як сьогодні було сказано, двадцять відсотків відшкодування, тобто от референтних цін, поки до кінця вересня ми не маємо. Це питання поки мутується в міністерстві, і фармація нам має дати відповідь в кінці вересня. У них буде нарада, який буде бюджет, чи обласний, чи міський, чи будуть гроші дані від, від Кабміну. Тому на сьогодні, що стосується медицини, медики вже виписують рецепти. Що стосується тих, що наші, ну, згідно, що наші пацієнти чули, і ми виступали, я виступала по телебаченню, на сьогодні ще тих двадцяти відсотків відшкодування немає. Є тільки невелике зниження цін на вітчизняне виробництво, виробництво наших препаратів. Але ще питання, вибачаю, ще питання не закрите, і ми маємо надію і будемо раді, що пацієнтам, да, сподіватися, що все буде, да, що це буде, да, відшкодування буде.
Дякую. Будемо сподіватися, що все-таки цю двадцятивідсоткове відшкодування буде, знайдуть або з місцевого бюджету, з обласного.
Да. Да. А це за місцеве, да, зараз це має до кінця вересня, має питання довирішуватися.
Зрозуміло, Олена Вікторівна, на жаль, час нашого ефіру підходить до завершення, але я дуже вас прошу тоді коротенько все-таки розповісти про ваш центр, чим же він займається.
Коротенько, п'ятнадцять років працюємо. Я думаю, що населення області нас вже трохи знає, наш центр, та, м'яко кажучи. Займаємося порушеннями ритму, хоча порушення ритму – це не є щось таке відокремлене, це є захворювання серцево-судинної системи, це і при інфарктах, і при міокардитах, і при артеріальних, і при порушеннях ендокринних. Ну, будемо так казати, дев'яносто шість діагнозів, можна кажуть, французи поставити по порушенням ритму. Тобто займаємося, маємо дооснащення, маємо холтер моніторування, маємо велоергометрію. Тобто ми займаємося діагностикою і лікуванням, але у нас хороша співпраця на ті міні-інвазивні оперативні втручання з Одесою, з Києвом, з Донецьком. Займаємося слабостю синусового узла, коли люди, наші пацієнти потребують імплантації штучних водіїв ритму. І у нас велика вже диспансерна група людей нашої області, які мають вже оці кардіостимулятори, так називаємо, вони до нас приходять на перевірку в наше відділення. І, ну, сьогодні, на жаль, порушень серцевого ритму багато, і цих фібриляцій передсердь є дуже складні, є у молодих.
Ви цим займаєтесь, ви слідкуєте.
Ми займаємося, ми слідкуємо, що ми не можемо сьогодні в межах нашої області. У нас є хороший взаємозв'язок з іншим рівнем, будемо казати, Інститут Амосова, Стражеска, Одеський інститут, Донецький інститут, ну, є і за кордон, їздять, так що це є Сьогодні.
Я дуже вам дякую, Олена Вікторівна, за нашу розмову.
Велика кількість, дякую.
Ну, насамперед, на, на сам кінець я, вірніше, хотіла б запитати, а що би ви побажали б, але я думаю, ви все сказали на, на початку програми, аби люди стежили за, за, насамперед за способом життя, і я думаю, що, напевно, треба кожному трішки, хоч трішки полюбити себе.
Одно себе, да.
Я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні в нас в студії була Олена Качан, головний терапевт обласного управління охорони здоров'я облдержадміністрації та завідувачка Центру складних порушень серцевого ритму обласної клінічної лікарні. Отож, любіть себе, любіть природу і кожен день зустрічайте з радістю. До побачення.